Політичний експерт Taras Zahorodniy з нами в ефірі. До чого я тут вів? Аудиторія це слухала. Треба провести певний аналіз теж, ну скажімо, політичний або геополітичний щодо ось цих подій на території Курщини, але далі тепер вже це щонайменше три області Російської Федерації. В попередній частині ефіру ми зробили акцент суто на військову е, складову. Ну а зараз давайте звернемо увагу на на те, як реагує світ або не реагує. Це, це теж цікаво. Та? Ем, щодо розмови, намагання, точніше, поговорити е, міністра оборони Росії зі своїм американським колегою, Сполучені Штати не планують нової розмови з Росією на рівні міністрів оборони. Це відповідь Пентагону на запит російського РІА Новості. Ну, це та ситуація, коли не важливо, хто питає, а важливо, хто відповідає. Та? І отут що з цього можна зробити, який висновок з цього можна зробити? Ну, бо так видається, що росіяни про щось хочуть поговорити з американцями, а там просто банально не беруть слухавку вже кілька днів.
Ну, мабуть, коли телефонують в Пентагон, там українською мовою він відповідає, там бо абонент тимчасово недоступний, <laughs> перетелефонуйте пізніше. Ну, якщо серйозно, це, ну, дивіться, росіяни ж, росіяни, вони ж, коли говорять про перемовини, наприклад, з Україною, вони ж мають на увазі не Україну. Вони все хочуть вирішувати через Сполучені Штати Америки. Вони завжди наголошують, тому що ж вони нашу владу вважають нелегітимними. Навіть договори, які вони там теоретично говорять, вони хочуть підписувати з США або з Китаєм, або разом. Чому? Тому що Путін, політика Путіна полягає в тому, щоб е, зібрати нову Ялту сорок п'ятого року, коли поділили світ. І те саме вони зараз намагаються з американцями вибудовувати. То вони там телефонують, що давайте якась там буде спецоперація, давайте не ескалувати. Тобто вгамуйте своїх, ну такий, знаєте, посил, ви ж керуєте, ви ж керуєте українців, вгамуйте їх і давайте разом вирішувати, і ви будете з ними це все вирішувати. Тому вони, це ж хит, така хитрувата, що політика і достатньо в дійсності цинічна і правильна з їхнього боку. Вони хочуть, щоб українці щось підписували, так, в тому числі з американцями, для того, щоб, якщо Україна порушує якісь свої зобов'язання, ну, наприклад, росіяни обстрілюють, а ми починаємо у відповідь стріляти, то це буде порушенням зобов'язань не перед Росією, а перед США. Так вони хочуть зробити. А, і тому такі кроки були, коли вони відпускали цих ем, політ, політ ув'язнених, так, хоча це фактично інша агентура Кремля, інший, інший відділ Еф Ес Бе, те, що я називаю, ліберальні, ліберальні, вони там, вони говорять правильні речі, але, в принципі, по суті, те саме.
Угу.
Е, і тепер вони намагаються вже знову, там е, почалася атака. Е, вочевидь, було дуже неочікувано для росіян. Я хочу сказати, що це новий рівень організації держави нашої. Тобто державний апарат зміг організувати разом з військовими, тому що тут же і політичне керівництво було, зміг організувати атаку, незважаючи на наявність супутників, наявність, е, е, наявність Б П Л А, наявність агентури в прикордонних е, областях, а вона там точно є, змогли організувати таємну операцію, що було дуже неочікувано для росіян. Тепер росіяни знову хочуть використати цей привід для того, щоб знову торгуватися з американцями, там лякати новими боєголовками, лякати новими загостреннями. Білоусов тут начебто як там нова людина, як така контактер, давайте ти з ним будеш спілкуватися. Ну, американці дають зрозуміти, що розмовляти поки що нема про що. І вочевидь, що тут активність України якраз на цьому напрямку, ну, вони показують, ну от є українці, з ними і розмовляйте фактично в даному випадку. І це дуже добре, тому що це вже прояв суб'єктності України, коли ми в тому числі вирішуємо багато питань, показали рівень організації, яка держави в тому числі, яка до цього у нас не проявлялася. Дивіться, у нас всі, знаєте, вимагають, особливо диванні експерти, які ніколи в війську не були. Ну, Генштаб наш не коментує це все. Чому цілі не сказані? Що, що значить не сказані цілі? Що вам плани показати? В відкритому доступі чекайте.
Ну, для того, щоб вказати цілі, по-перше, очевидно, треба сказати, що так, це ми. Але просто цікавість полягає теж в тому, і особливість моменту, що не лише Київ такого не говорить, та?
Ну, правильно.
Просто давайте, давайте звернемо увагу на те, що ем, як це коментують в е, Вашингтоні. Тобто вони говорять про те, що це не суперечить політиці Сполучених Штатів Америки, але прямого тексту про те, що так, там є українське військо, ми ані з Брюсселю, ані зі Сполучених Штатів не почули.
У, у Америк... У американців є гарний термін на такий випадок. Це називається створення, точніше, створення обстановки стратегічної невизначеності. Такі, знаєте, у них гарні терміни під будь-яку обставину. Ну, а те, що називається туман війни. Ну, а тепер доведіть. Да? Тобто росіяни раніше говорили, от тепер доведіть. А тепер, ну, доведіть, а звідки? Ну, ми не знаємо, хто це, так? А, ну, ми не знаємо, що там трапилось у вас і так далі. Тобто це, в принципі, гарна в дійсності постановка питання, і це новий, і українці повинні звикати. А то, знаєте, коли всі там довіряють, розумієте, що довіра до армії повинна бути, і що планування такої Дуже складної операції. Ну, уявіть собі тисячу людей підвести під кордон з технікою так, щоб росіяни не помітили. А контррозвідувальні заходи, я впевнений, були зроблені досить професійно. Тут слід сказати дякую СБУшникам, які так працюють все ж таки вже прикордонні, а там агентура точно росіяни намагаються засунути скрізь, це тільки можливо. Ну, в Києві он тільки нещодавно дівчину спіймали, яка е, організовувала таку точку для ГРУ, для того, щоб підпалювати е, машини нашим військовим. І коли це ви, ну, з технікою підсунути під кордон, ну, абсолютно, що росіян є і супутники Б П Л А і багато чого іншого. Тому це якість, це нова якість роботи. Українці повинні звикати до цього і розуміти, що війна якраз ведеться тихо, непомітно, і виграє той, хто е, робить неочікувані кроки і асиметричні. А у нас іншого виходу, як переносити війну на територію Російської Федерації, просто немає.
Ем, видання «Політіко» напередодні опублікувало матеріал про те, що нібито все це стало можливим після отримання так званого зеленого світла від союзників, е, ну, мається на увазі схвалення, та Німеччина та інші союзники України раніше не, не йшли на подібні, е, на подібні рішення, але останній наступ може змінити в цілому їхню політику. Е, ну, я, я вам скажу так, по-перше, великим здивуванням, певно, для росіян, але і для нас з вами було те, що це, в принципі, почалося. Та? Тобто ця підготовка, якщо вона і велася, якщо це дійсно українці, ну, то вона велася в максимальній конфіденційності, і ми про все дізналися постфактум, і це добре. Ем, але яким чином це можна було підготувати, в, аби це не мало своїх витоків з боку партнерів? Бо якщо це є зелене світло, ну то партнери мали знати.
А я думаю, що вони не знали, їх поставили перед фактом. А хто сказав, що з ними щось узгоджували? <laughs> Тому що агентури...
Тобто, тобто зелене світло постфактум мається на увазі.
Так, звичайно, звичайно. А тому що агентури в Німеччині, я впевнений, теж вистачає, тому що росіяни над цим працювали системно останні так років п'ятдесят, а більш активно двадцять років. Упевнений, що є, є русофільська група в Вашингтоні, я впевнений. Я впевнений, що це постфактум було сказано. Ми будемо, знаєте, це можна, можна було зробити так. Вже заходять на, знаєте, заходять на територію, дзвонять в Вашингтон, говорять, а знаєте, ми тут заходимо, ви знаєте, така от ситуація. А що ти тут скажеш? От, ну що ти тут скажеш там? Да? Ти, ти тільки можеш сказати, ну так, давайте. Так що я впевнений, що це постфактум було зроблено. І ми повинні ще розуміти прості речі, що Не завжди публічна позиція, публічна позиція. Нас можуть і за деякі речі теж сказати ай-яй-яй. Ми повинні таки менше на це звертати увагу. Я, знаєте, якби Ізраїль звертав на все увагу на те, що ну, ну, про нього постійно говорять, і діяв відповідно до того, що е, хочуть від нього, то країни давно б не було. Не слід, не слід думати, що можуть бути суперечки, це нормально серед партнерів. Он дивіться, які важкі стосунки між Ізраїлем та США, незважаючи на їхні союзницькі відносини. В шістдесят сьомому році взагалі американський корабель потопили в нейтральних водах, коли була шестиденна війна, незважаючи на те, що американці вже там якісь системи П П О постачали, але ну потім вибачились разів двадцять, так, і дали навіть компенсацію, але своє зробили вони, тоді захопили Голанські висоти в Сирії. Те саме в вісімдесятих роках було, коли дали еф шістнадцять для оборони, як, як Ізраїль сказав, клянемося, це тільки для оборони. А потім роздовбали е, цей реактор в Багдаді. Був вже дикий скандал був. А, а, там був слухання в Конгресі було, як ви могли, це ж було для оборони. Ну нічого, зам'яли, на що тоді ще Менахем Бегін, це така легендарна людина в ізраїльській історії, сказав, краще протести без реактору, ніж реактор без протестів. До речі, там присутній був Байден. Він теж приїжджав тоді, погрожував, кричав, що так не можна робити, там вже скрита, це вже відкрита інформація, на що Менахем Бегін філософськи йому сказав, кого ви тут лякаєте, нас тут дві тисячі років лякають. І врешті-решт досягнули своїх, своїх цілей. Тому ми повинні розуміти, що в деяких моментах може не співпадати інтереси, тому що росіяни реально погрожують Заходу розпадом Росії. І це багатьох лякає, ми повинні це розуміти. І тут наші інтереси не співпадають, тому що нам цікаво хаос в Росії, нам цікаво, ну, наприклад, якщо Україна під осінь роздовбає газо, газорозподільчі мережі Москви, а там всі ТЕЦ,
Ну, може не Україна, головне, аби роздовбали, то, то давайте інакше скажемо, щоб хтось роздовбав, та?
ну, роздовбали, так. Хтось роздовбав.
Це ж може бути і не Україна. Угу.
Так, хтось роздовбав, і уявіть собі, а там мороз, наприклад, мінус двадцять. І це колапс столиці. А колапс столиці – це, ну, в Росі-, в російській історії це, ну, фактично колапс держави, тому що це повністю централізована держава. Нам це цікаво, а от нашим партнерам може бути не цікаво. Тому ми не повинні, знаєте, теж так от бігати, як діти, і очікувати схвалення, знаєте, від кого. Ми, дорослі, діють відповідно до своїх інтересів, тому що у нас є питання виживання в даному випадку. І тому я впевнений, що багато чого, те, що публічно <laughs> говориться, воно в дійсності, ну, не відповідає тому, що... Але факт, ми бачимо факти, і ми бачимо, наскільки це підкосило в дійсності російську владу. Путін виявився не таким сакральним, так виявилося, що не всемогутній. Російська армія просто тікає з поля бою.
А на території ядерної держави присутні іноземні війська. Ну, як, знаєте, там хтось написав вперше там з Другої світової війни, хоча там ще острів Даманський ще був в шістдесят дев'ятому році, китайці тоді воювали проти Радянського Союзу. Але факти є фактом, і це в дійсності дуже дестабілізує саму російську вертикаль влади, бо посилює, посилює конфлікти всередині них, так? Починаються інтриги Еф Ес Бе проти армії, армії проти Еф Ес Бе. Путін неадекватно реагує на те, що відбувається, ну, з великим запізненням. А, знаєте, що зараз вони будуть ганятися за українцями, мабуть, в, в Курській області. А хто сказав, що українці не підуть, наприклад, в Воронезьку область? Там, до речі, друга атомна електростанція є. Ось. І наше ж завдання в, в цій війні максимально послабити енергетику Росії. Нам, знаєте, у нас часто говорять, давайте захоплювати цю а, Курську АЕС. Та нам не потрібна АЕС, нам потрібно, щоб вона не працювала. Для цього треба лінії електропередач перебити так, щоб у них вже зараз був дефіцит електроенергії. І, і вести їх в осінь, тому що в Росії, тобто в Україні, можливо холодна зима, а в Росії точно холодна зима. Уявіть собі, пам'ятаєте історію от минулого року, на всю Росію, на всю Росію був фронт, такий холодний мінус двадцять. От уявіть собі, коли починається знищуватися енергетика при морозі мінус двадцять. Ну, тоді можна ставити умови Росії, вже обговорити з ними не так, як вони хочуть, там, як тут буде анексія відбувається, а з яким, з яким темпом ви покидаєте територію нашої країни, тому що у вас просто хаос та дезорганізація буде в тилу. Або уявіть собі, що якщо в Москві почнеться колапс і безпорядки. Ми ж розуміємо природу росіян. Там вся Росія прибіжить пограбувати Москву. Кадирівці, до речі, першими будуть там і так далі. Тому ми повинні от дбати саме про це і розуміти, що наші партнери не завжди будуть схвалювати наші дії, тому що вони не хочуть дестабілізації Росії.
Угу. Ну, але разом з тим, це теж цікавий такий момент, я не знаю, чи ви погодитеся з цією оцінкою, але я вбачаю певну синхронність в тому, як реагують е, і організації з одного боку, але і блоки держав, і держави. Та? Я вже сказав про певну там спорідненість заяв в Брюсселі і у Сполучених Штатах Америки, де вони якби констатують право України діяти теж на території Російської Федерації, але констатації того, що конкретно зараз і тут є українське військо під Курськом, такої констатації нема. З іншого боку, теж цікавий ось цей момент з ООН, де е, говорять про те, що їм потрібно більше інформації для того, щоб в належний спосіб відреагувати. Тут маємо теж МАГАТЕ, яке там традиційно закликає всі сторони до спокою і так далі, і так далі. І отут я вбачаю цілковиту синхронність. Якщо ви погоджуєтеся з цією оцінкою, то яким чином її можна було досягти? Тобто, якщо про це все дізналися постфактум, чому раптом подібні думки в різних, в різних точках, скажімо?
Ну, тому що, знову-таки, Україна тепер не... Знаєте, от у нас часто зараз починають говорити, таке пост, постзнання у нас з'являється, говорять, а чому в двадцять третьому році не можна було зробити також, так? А чому не пішли в Росію? Так, а забувають, що було в двадцять третьому році. Тоді політика Сполучених Штатів Америки, у них називається це контрольована ескалація, полягала в тому, щоб війна була тільки на території України, не розповсюджувалася. Нам вже не давали можливості застосовувати західну зброю, наприклад, за кордоном. А у нас інших, іншої немає було на той час, тому що радянську техніку фактично було знищено. А чому так почалася міняти думка? А тому що з'явилися удари по ен пе зе, з'явилася власна зброя, яка дозволяє переносити війну на територію Російської Федерації. От дивіться, удари по ен пе зе, ну нам теж, до речі, теж говорили в Вашингтоні, що це виявляється цивільна інфраструктура. Був же крик, був крик. Але як тільки з'явилася небезпека нафтопроводу Каспійському, по якій американські компанії качають нафту, раз, раптом змінилася і думка стосовно того, що це такі є. І тому, бачите, от СБУшники вже добили, наприклад, ен пе зе до такого стану, що росіяни вже не розглядають, не, я на хвилинку, не розглядають можливості експорту нафтопродуктів за кордон. Вони ж планували тільки до першого вересня обмежити. А тепер виникне питання, чи... Тобто вони гроші втрачають, втрачають технологічну здатність виробляти а, паливо належної якості. У них ж велика проблема з авіаційним вже паливом. А авіаційне паливо вони зараз купують у білорусів, тому що на Мозирському ен пе зе, на жаль, поки що. І коли є суб'єктність, коли є ракети, коли ти можеш сказати, ви нам не даєте ракети, вони ж досі, до речі, американці не, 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 ми не протиснули оце дозвіл бити в глибину Росії. Ну, не, не хочете, ну от в Ліпецьк знову влупили, так? А, там триста кілометрів. Своя зброя, своя зброя. Або в Оленьє прилетіло, Мурманську область, ну реально дві тисячі кілометрів долетів дрон. А це вже ти, коли ти сам вже диктуєш умови, так? І наші західні партнери теж змушені вже діяти, тому що Україна ж показує, а де червоні лінії? А що ви нам розповідали? Ну, там, знаєте, Росію, Росію, росіяни ж лякають Третьою світовою війною, я вам скажу, ядерною. Це ж не при Путіні почалося. Це вперше почалося ще при Хрущові. І вони завжди цим лякали. А тут виявилося, що а, немає ніякої ядерної ескалації, особливо після того, як теж всупереч, до речі, всупереч побажанням західних партнерів було знищення три станції попередження ядерного, це ракетного удару, загоризонтні, оці там три штуки було в Орську, по-моєму, в Мордовії десь було знищено і так далі.
Угу.
А це вже є частиною ядерної інфраструктури.
За всією логікою, якщо в ядерну інфраструктуру прилітає, то ви повинні починати ядерну війну. Питання в тому, а проти кого ви збираєтесь починати ядерну війну? І Україна вскрила цей блеф, і тепер все по-іншому вже виглядає. Ми показуємо, що йдемо туди, а ну наші західні партнери ну змушені теж деякі речі погоджуватись, тому що у них немає вибору.
Ну, цікаво, та виглядає ось ця синхронізація. Побачимо, чи дійсно вона буде зберігатися далі. А нам би, певно, цього хотілося, ну, бо ми з цього можемо користатися, але це вже питання на перспективу. Я вам вдячний за те, що знайшли час, за те, що долучилися. Тарас Загородній, політичний експерт, з нами на прямому зв'язку.